Друже, привіт! восьмого лютого цього року ен бе у відніс Форвард Банк до категорії неплатоспроможних. Звичайно, дуже легко бути розумним заднім числом. Але погодься, якщо десь щось горить і ти не відчуваєш при цьому запах диму, то це не питання до відсутності пожежі, бо тут скоріше вже проблема із відчуттям запахів, а може і з відсутністю нюху взагалі. Тож сьогодні ми розберемо, які ознаки того, що банк може в майбутньому стати банкрутом. Я розкажу тобі найбільш типові ознаки того, що над банком дійсно згущаються хмари, починаючи від менш суттєвих, закінчуючи більш істотними. А також розкажу тобі логіку, чому ці ознаки виникають. Перше, що має насторожити, це якщо в банка раптово змінилися акціонери, або частка існуючих акціонерів зменшилася істотно в менший бік. Чому це відбувається, я розкажу в другій половині відео. Друге, що має насторожити, це падіння банку в рейтингах міжнародних агентств, як то Fitch, Moody's, ес енд пі. Але наразі в Україні і так все погано, тому на це я став би зважати трошки меншим чином. Третє – це високі ставки за депозитами. Рекомендую тобі подивитися на цю тему моє попереднє відео, посилання я залишу в кінці. Відсоткові ставки за депозитами слід розглядати не окремо, а в порівнянні з іншими банками в той же час. Якщо в порівнянні з іншими банками банк виділяється із загальної картини в бік більших відсотків за депозитами, це може означати, що в банку наразі менше грошей, ніж їм потрібно, і він відчайдушно намагається їх якимось чином залучити. Саме по собі це непогано, якщо банк знає, як заставити ці гроші потім працювати і заробить на цьому. Але якщо ні, то це тільки відтермінує проблему, оскільки ці депозити через певний час потрібно буде повертати уже з відсотками. І як я вже розповідав в минулому відео, зараз в Україні такий стан, що багато кредитів не повертається. І якщо єдине джерело доходу в банку – це кредити, то він стає в зоні ризику. Тебе має також занепокоїти, якщо банком зацікавився ен бе у. Бо в більшості випадках ен бе у намагається якось виправити ситуацію, що склалася негативним чином в банку. Тож якщо він зацікавився, значить там, скоріш за все, щось таке є. Також якщо проти банку відкриваються судові справи, це вже зовсім недобре. Також недобре, якщо банк фігурує в новинах в засобах масової інформації із негативним забарвленням. Саме по собі це не є погано. Ну, згадай, скільки раз в новинах писали про те, що Приватбанк банкрот. І що? Але на фоні таких новин вкладники можуть захотіти якнайскоріше забрати свої гроші з банку. А це вже приведе до реальної проблеми – відтоку капіталу. Дуже поганим дзвіночком є введення обмежень на операції з цим банком. Наприклад, для того, щоб отримати свої гроші, тобі потрібно заповнювати багато форм, потім багато чекати і проходити всі бюрократичні кола. Але ти маєш знати, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року ен бе у сам ввів деякі обмеження, і на це ти маєш зважати. Ну і варто замислитись, якщо в банку відбулася різка зміна графіку роботи або часу роботи відділень.
Це може свідчити про те, що банк намагається зекономити бодай на зарплаті свого персоналу, бо грошей і так вкрай не вистачає. Тут ти маєш зважати на сьогоденні реалії, тому що в країні відбуваються бойові дії, і це теж накладає свій відпечаток на роботу банків. Самі по собі ці ознаки в одиничних проявах не є ознакою майбутнього скорого банкрутства банку. Але якщо ці ознаки проявляються в великій кількості, то це є привід замислитись. Але запевняю тебе, що керівництво банків знає про це набагато раніше. Тож пропоную тобі подивитися на це очима власників банку. Уяви ситуацію, що в одного банку ніби все добре, і він купує інший банк. Для чого це інколи може робитись? Зазвичай від хорошого життя хороший банк не продається. Це не ринок і не комп'ютерна гра, де люди прокачують банк для того, щоб потім його продати. Тож в більшості випадках той банк, який купують, в нього зазвичай не все гаразд. В певних випадках такий банк може бути придбаним якимось міжнародним банком. Для того, щоб не будувати банк в Україні з нуля, чи щоб не розбиратися в нашому і так складному законодавстві. Але також і буває, коли інший банк купує проблемний банк, роблячи таким чином щось типу послуги для ен бе у. Бо продати проблемний банк іншому банку зазвичай легше, ніж морочитися із його банкрутством, а потім із фондом гарантування вкладів громадян. Але зазвичай банк, в якого є гроші і так все гаразд, навряд чи буде в це впрягатись. Тут для нього логічним буде, скоріш за все, розширити свій бізнес або зробити новий банк з нуля. Тож банки можуть іти на це під впливом якоїсь неформальної домовленості, в обмін на іншу послугу, як то, наприклад, рефінансування чи отримання якогось кредиту. І оскільки вляпуватися в таке із власним бажанням мало хто хоче, то тут ми повертаємося до думки, що, можливо, в банка дійсно не все гаразд із грошима. Друге, що можуть робити банки, які опинились в скрутній ситуації, це скуповування кредитних портфелів в інших банках. Причому ці банки можуть бути як і діючі, так і ті, що знаходяться в стадії ліквідації. Але зазвичай це проблемні кредити, бо їх можна купити з дуже великим дисконтом. Ну, наприклад, ти можеш купити кредитного портфелю на п'ять мільйонів гривень за ціною одного мільйона гривень. І інший банк перехреститься, мовляв, слава Богу, здихався. Але навіщо це тому, хто їх купує? Я поясню. Завдяки цьому в своїх звітах банк може показати, що в нього дійсно все гаразд. Мовляв, дивіться, скільки в мене грошей на боргових зобов'язаннях. Окрім простого обману, дай поясню тобі на прикладі. Уяви, що в тебе є машина, яку ти маєш віддати, або продати за заниженою вартістю, оскільки тобі там супертерміново потрібні гроші. Ти виймаєш із неї нову магнітолу і ставиш якусь стару. Ти знімаєш з неї ту гуму, яку купив півроку тому, і ставиш якусь геть непотребну. І взагалі все, що має для тебе якусь цінність, ти намагаєшся з цієї машини забрати.
Отак робить і власник банку, оскільки він розуміє, що банкрутство вже неминуче. Якщо в банка все добре, то він може давати багато кредитів. І саме так відбувається вивід капіталу із банка, який фактично вже приречений. І власники банку це добре розуміють. І розуміють це раніше, ніж його вкладники. І наступним кроком зазвичай іде розмиття акцій, про яке я казав в першій частині відео. Бо власники банку зазвичай не хочуть бути пов'язані із банком, який попав у таку погану ситуацію. Таке розмиття може бути виконане як через продаж існуючих акцій, так і через випуск нових акцій. Таким чином акцій стає більше, а відсоток акцій у власника стає менше. І він потім такий: та хлопці, я ж не до чого, це ж банк же ж наполовину не мій. Також в майбутньому проблемний банк може попросити рефінансування в ен бе у або в інших державних банків. Рефінансування – це типу як кредит, але сума більша, а відсоток менший. Через цей спосіб власники банку можуть спробувати вийти із бізнесу з мінімальними втратами. Ну, наприклад, вони запросили рефінансування на дуже велику суму, а потім видали на цю суму кредит і вивели капітал з банку. Але також ти маєш знати, що з двадцять четвертого лютого минулого року багато банків в Україні запитало рефінансування від ен бе у. І це не означає, що ці банки будуть банкротами. Просто у нас в Україні в економіці дуже погана ситуація. Додаткову тривогу має викликати те, що банк запитує реструктуризацію рефінансу. Оце вже означає, що віддавати борги майже нічим. Ну а якщо при цьому банк починає ще й розпродувати свої активи, то у дев'яноста дев'яти відсотках може засікати таймер. Ось так воно відбувається. Але ще від себе хочу додати, що якщо в кінцевих бенефіціарах банку є підсанкційні особи або російські компанії, то це вже дуже хороший і серйозний привід задуматись щодо цього банку. Це одна із вагомих причин, що привела по фіналу до неплатоспроможності Форвардбанку. Звісно, всі ці причини не є стовідсотковою ознакою того, що банк в майбутньому стане банкрутом. І при своєму власному аналізі ти також маєш зважати на економічну ситуацію в Україні в цілому. Але я закликаю тебе не ігнорувати тривожні сигнали, щоб потім не опинитися в поганій ситуації для себе. Тож, друже, це все на сьогодні. Від себе бажаю тобі ніколи не вступати в відносини з банками, що можуть стати банкрутами. А якщо це відео було корисним для тебе, став лайк, підписуйся та приходь в гості.